Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, нині перебуває у Пекіні, і він є єдиним представником Євросоюзу там. Нагадаю, там зібрався мітинг, саміт країн ШОС. А також найближчими днями там має пройти, саме завтра має пройти урочистий, урочистий парад з нагоди відзначення Дня перемоги, яку Сі Цзіньпін вже назвав перемогою Китаю над японськими військами. Так от, е, е, про візит Фіцо до Китаю стало відомо напередодні. Фіцо вже зустрівся з Путіним. Той не упустив можливість і присів на вухо прем'єр Словаччини, вкотре наговоривши відвертої брехні, переклавши, як на мене, дуже майстерно провину за війну на Україну і Захід. Переклав він майстерно, скажімо, маніпуляції його доволі майстерно, але чи вдалося йому досягти бажаного, поки не зрозуміло. Але давайте послухаємо, що сказав Путін Роберту Фіцо.
Постійно нагнітається якась істерія про те, що нібито задумала Росія напасти на Європу.
Якобы задумала нападать на Европу. Я думаю,
Я думаю, що для розсудливих людей це зрозуміла провокація або повна некомпетентність, тому що будь-яка розсудлива людина прекрасно розуміє, що Росія ніколи не мала, не має і ніколи не буде ніякого бажання на когось нападати.
для здравомыслящих людей понятно, провокация полный потому что любой здравомыслящий человек прекрасно отдает себе отчет в том, что у России не было никогда, нет и не будет никакого желания ни на кого нападать.
Конфлікт в Україні, як я вже багато разів говорив, як щойно на заходах ШОС сказав, пов'язаний не з нашою агресивною поведінкою, а з тим, що Захід сприяв державному перевороту в Україні.
Фіцо сидів смиренно, уважно слухав. Він заявив напередодні, що після Китаю має намір зустрітися з Зеленським. Цікаво, що він буде йому розповідати про те, що Росія на Україну нападала. Ну, побачимо. Також одна з тез, яку Фіцо оголосив у ході цієї зустрічі, це те, що Україна не може стати членом НАТО, але її приєднання до Є С Словаччина має намір підтримувати. Ну і, друзі, масштабний наступ на місто Сіверськ у Донецькій області готують російські окупаційні війська. Планують залучити важку бронетехніку для цього. Про це повідомив речник одинадцятого армійського корпусу Дмитро Запорожець. За його словами, ворог намагається встигнути закріпитися на підступах до міста ще до початку осінніх дощів, які, як очікується, можуть ускладнити проведення активних бойових дій. Крім того, противник розраховує взимку або розгорнути бойові дії безпосередньо в Сіверську, або обійти місто через прилеглі території. На суміжному Лиманському напрямку, як каже речник, російські війська різко інтенсифікували артилерійські удари в районі Серебрянського лісництва. За добу фіксується до двохсот обстрілів, що майже втричі перевищує попередні показники.
Кількість артилерії на цьому напрямку останнім часом збільшилась майже втричі. Якщо раніше було вісімдесят-дев'яносто обстрілів щоденно, то на сьогодні може бути сто дев'яносто і двісті.
Разом з тим, Генеральний штаб Збройних сил України він повідомив про звільнення селища Новоекономічне поблизу Мирго, Мирнограда, перепрошую, в Донецькій області. І крім того, протягом вихідних українські військові відбили спробу російських сил прорватися до Мирнограда через Новоекономічне. І також сьогодні стало відомо, що українські воїни звільнили ще та зачистили від російських військових селище Удачне на Покровському напрямку. Про це поінформували у Генштабі. Над населеним пунктом вже майорить синьо-жовтий прапор.